Добрий ранок, друзі! Всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, воду попила, розминку сьогодні зробила і буду пити чай. Чай і два бутерброди зробила. Це мій буде перший сніданок. Так як я й говорила, я зовсім від хліба не відказалася. Я просто його стала менше їсти. Так що поп'ю чай. Це я ж говорю перший раз то сюди кофе, кофе вранці, а це до мені сьогодні буде чай. І буду йти на огород. Друзі, я на другому огороді. Ось моє орудие труда. Сапола. Тут у мене кабачки, це кабаки, огірки. Картопля це повилозила з того року, погано вибрала. Ну, я її первим долгом виберу. Огірки, жука вже сила. Це дині тут. З цієї сторони фасолю ще не пополола, другий раз тут фасоля. Дуже надо ввечері, може, вийдуть далі буряк. Тут ось дивилась, придивлялась, придивлялась, так наче кавуни повилазили, де не повилазили, взяла, повиполювала. Тут фасоля трохи мороз позаморозив. Та у нас є ще з того року хватить. Буряк, буряк трошки не, не прорвала, але я його прорву. Тут я прорвала з цієї сторони, а з цієї сторони я прорву, я бачила, куди його пользують, використовують, так я його не стала виривати. Коротше, сонце вже піднялося височенько, і я вже вирішила йти додому. Буду йти. Надвечір ще повинна вийти. Вчора я говорила, що стрілки нариваю з чесником, а сьогодні я їх заготовляю, я їх заморожую. Не всі я позривала, ну ті, що позриваю, ті я віддам. Вони мені більше не потрібно буде. Ось такими кусочками. Це таке мені подобається на борщ кидати. Борщ це більше таке тушкувати. Ну, більшими кусочками я не заморожувала, це перший рік я так зробила. В основному таким. Дівчатка, готую другий прийом їжі. Буду тушкувати часник, стрілки часника, я його проварила, цибуля, зелений горошок, печінка, капуста, петрушка і два яєчка. Дівчатоньки, оце в мене получився таке, получилось таке блюдо. І ще буде цикорій з молоком, чайник гріється, і сир.
Йду в магазин. Так, друзі, йду по своїй вулиці. Ось у сусідки скільки вишні. Взагалі-то в нас багато вишні померзло. Це ж сусідкам тут затишок. Це наша вулиця. Зелено, красиво. Це вже я повернула за вугол. А яка це вулиця, не знаю, це провулок якийсь. Боже, рядом живу, не знаю. Така любознательна. Це дійшла на перекресток, це вулиця Гагаріна в нас туди далі. Туди Гагаріна, туди Гагаріна. У нас три паралельних вулиці. Наша, Гагаріна і Нова. Зараз поверну на вулицю Нову. І далі повернула на вулицю Нова. Це я йду по вулиці Новій. Дуже зелено, гарно в нас. Взагалі в нас селище зелене, красиве. Багато чудових міст. Доходжу до берізок. Це в нас так називають цей маленький міні-парк. Берізки. Тут пам'ятник. Я вже говорила, що цей пам'ятник раніше тут був орел. Зараз він злетів. Тут берізки, лавочки. І я йду на, йду до магазину, який знаходиться не в центрі, а в нас є такий участок, називається Автоколона. Там магазин. Це я туди йду. Бачите, яка в нас красота. Ну, подивіться.
На обидві сторони красота. Друзі, я підійшла до участка, іду. <laughs> Дорога така, що чуть не впала. Тут у нас магазини ряд. Ну, я не знаю, поки не можу так ще багато знімати. Яблука вісімдесят, дев'яносто, ось дев'яносто. І це дев'яносто. Клубника не бачу.
Полуниця двісті двадцять вісім гривень.
двісті двадцять вісім гривень.
Та й вона є на базарі сто п'ятдесят.
Персики. Персики двісті двадцять вісім. А, то полуниця. Персики не бачу. А, он двісті шістдесят. сто п'ятдесят сім абрикоса. двісті шістдесят слива. Це морковка свіжа, сімдесят гривнів. Свіжа. Перчик дев'яносто.
Так тут серйозно, бо заявку пишу. У мене, в мене.
Друзі, мої дорогенькі, я вже вдома. Мало я зняла на автоколоні, так як, друзі, ми ще не привикли. В нас і люди не привикли, як ми хто знімає, в нас мало хто знімає, і я ще соромлюсь. Ото такі справи. Ходили в основному хозяйственне, я ось вам показую. Ну, річ у тім, що там музика, я вам нічого не зняла. Там я тільки скажу, що купили. Купили гель для прання, купили. Він коштує, коштує двісті тридцять п'ять гривнів. Да. Тоді Так, дезодоранти по сто вісім гривнів. Тоді шампунь, шампунь сто п'ятдесят п'ять гривнів. Тоді папір туалетний винесли. Так, засіб для видання бруду. Оцей засіб. Він стоїть, зараз скажу, сто тридцять сім гривнів. Це я вам розказую, які в нас ціни. Тоді лак для волос і пенка по сто п'ятдесят п'ять кожен. Оце такі в нас ціни, ось полотно лежить, читаю, друзі. І заразом зайшли в магазин, взяли молоко сорок три гривні, потім взяли макарони ось так, ці макарони скільки? сорок, ши, ні, сорок сім, дріжджі сорок. Ну, я з донькою ходила, це воно дріжджами користується. Я ще, друзі, в основному, та не в основному нічого не печу, якщо що й пече, то донька. Я так для себе щось зляпаю, те, що мені корисливе. Так, друзі, тоді що ще? Лукум взяли, лукум сорок шість гривнів. Банани. А по чому у нас банани по шістдесят, ні, це на шістдесят дев'ять гривнів, а вони по дев'яносто гривнів кілограм. І морковка. Морковка у нас по п'ятдесят три, по п'ятдесят три гривні. О. Ну, оце, друзі, така розпаковочка. Друзі, а я буду закінчувати відік сьогодні. На вечерю я буду, ну, я вам, друзі, покажу. Зготували ось перчик. Тільки, друзі, річ у тім, що він куплений. Я тільки робила підливу, так що я й не показувала, як готувала. До побачення, друзі. На все добре. Здоров'я, миру, благополуччя. Всього вам, друзі, найкращого. Заходьте, підписуйтесь, і я вас буду чекати.